Привітуліки, привітуліки. восьме лютого, четвер. І сьогодні ранку на господарстві не буде. Ось це всі, все, що мені залишилось після моїх архаровців. Завтра вже останній день. Ой, сьогодні останній день, восьме. Берта їсть в обід. Вже з завтрашнього дня Берточка переходить на дворазове харчування. Ну, але знову ж таки, їсть не по чотириста грам, як за схемою, а як наливали по півлітри, так і наливаємо. Чи то склероз, чи то не хочеться прицілятися. Бутилку вбехав і до свидання. Ось. Правильно ж, я нічого не плутаю. Я то табличку розчертила. Тільки ж я її розчертила, да, до восьмого. Ось. До восьмого січня вона їсть тричі. І вже від дев'ятого двічі. Коротше, но, но, но. Ранку на господарстві немає не тому. Е, зранку перед управою загрузила в TikTok відео з пловом. Поклала телефони в карман і пішла поратися. Додоїла е, Барбі, Вові щось потрібно було сьогодні раніше поїхати. Додоїла Барбі і, до речі, не хоче їсти з фідпаком. Ті два дні ковирялась носом позавчора і вчора, залишала десь по столовій ложці. А сьогодні взагалі, мабуть, половину не з'їла. І, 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 і достаю телефон, а він не вмикається. Я його і так, і сяк, і з кнопки. Ні, взагалі ніяких признаків життя. Думаю, странно, я вранці на ньому дивилася кам- по камері. Потім я ж загружала на TikTok відео.
Він не розряджений. Коротше, що з ним відбулося, я так і не зрозуміла. Але він, ну, мертвий був, хоч ти вбий. Прийшла в хату і відразу увімкнула його на зарядку. Ні, ніяких признаків життя. Пролежав він у мене на зарядці хвилин десять чи п'ятнадцять, поки я переодягалася, обмивалася. Я до нього мертвий. Та що ж ти будеш робити, га? Виймаю з чохла, думаю, зараз піду, знайду оту скрепочку, відкрию лоточок з сім-карткою і флешкою. Натискаю на кнопку, він вмикається, показує мені дев'яносто шість відсотків заряду. Так я й не зрозуміла, що то було. Засунула назад у чохол, тепер працює. Так, тому е, ранку на господарстві не було. Ранок був, але без вас. Це молочко злила. А тут далі йду в холодильник молочний, бо мені ж потрібно сьогодні вечірнього, ну, вчорашнього холодного молока налити трилітрову банку. В мене замовлення. Е, Вова в обід сьогодні повинен відвести, передати. Думаю, зараз заберу ті відра сюди, а це ж переллю і віднесу в молочний. Відкриваю дверку, він не працює. Відра з молоком в конденсаті, тобто, ну, холодні, виходив по стінках відра, отут по боках конденсат. Думаю, що трапилося? Я до вилки, а з неї вийнялися проводки. Обвисла подовжувач, сама оця колодка. Е, якось вона так, я ще й глянула, думаю, чому вона догори ногами перевернулася. Чи то, може, як якийсь холодильник відкривали, закривали, вона е, того й, ну, просто перевернулася. Але факт залишається фактом. Я знайшла її в перевернутому стані. Я ж кажу, спробувала, я думала, що, можливо, е, ну, висмикнулось просто з колодки отак. А воно ні, дивлюся, що проводки висмикнулись. Ну що, зателефонувала Вові.
Чекаю, доки приїде. Полагода. Це в нас промарковані всі підписані, коли світла нема і вмикаємо генератор, то ми ж відключаємо все, що можна, а потім по черзі включаємо. І щоб знати, яка вилка з якого холодильника, в нас все промарковане. Один, два, три. Ну, тобто, ось так. Так я не розумію, вона взагалі в мене щось шевелиться все тут. А, он воно що. Тут ще й відломився кусочок пластмаски. А як же ж вона так, чи її затисло там, чи я не розумію, що трапилося. Угу. Тут ще й відломився шматочок пластмаски. І тепер ось оця вона взагалі виймається. Ну, коротше, я ж проводки сховала під низ холодильника. Вові зателефонувала, он він там тіліпається. Чекаємо тепер Чіпі Дейла. <laughs> Чи Чіпа, чи Дейла, ну чекаємо, коротше, спасателя на допомогу. Тому сьогодні якось так. Не про... О, чую, приїхав. Неправильно сьогодні день почався. Мабуть, якісь магнітні бурі. Все, Чіпідейл був, налила молочка, дістала нову кришечку тугеньку. Це в Змійов поїде молочко. Це мій бувший сусід. Ну, батьки наші живуть поруч. А він зателефонував, каже, синулька вирішив зайнятися спортом. А синулька в цьому році в перший клас піде. І, каже, вирішили, що потрібно козиняче молочко. Хочемо, каже, спробувати, питиме чи ні. А в нього товариш тут у нас працює. Ну і, коротше, він домовився з товаришем, щоб товариш забирав. Ну, тобто Вова йому підвезе, віддасть, а він після обід їхатиме додому і завезе. Ну, чи якось вони там вже поміж собою розберуться, не знаю. Так, Чіпідейл мій був. Холодильник справили. Ситуація врятована. Вилку поставив нову, ну, точніше, як нову. Зняв з подовжувача з того, що на генератор.
Там дві такі були дебелі вилки, і він, ну, там з обох сторін же ж вони. І він з одного боку зняв, а цю зараз відправлю в мусорний мішечок. А тепер, як будемо десь їхати, необхідно не забути купити обов'язково нову вилку, щоб раптом вимкнути світло і потрібно буде генератор увімкнути, бо без вилки це не зробиш. Як воно так, я не розумію, що з нею трапилося, чому вона відкололася. Ну, чому подовжувач зсунувся вниз, я розумію. Тому що я вам розповідала, мій сирний холодильник, оцей старенький, він у нього там всі боковушки гнилі. Він стоїть там на дощечках, і коли його відкриваєш і закриваєш, відповідно, е, рушиш весь холодильник. І, скоріш за все, вчора, коли я прибирала сири ввечері, я той подовжувач сама і зрушила. Але після управи, це було початок десятої вечора, я прибирала молоко і він працював. Тобто я його, мабуть, порушила, він зсунувся вниз, висмикувалися ото, мабуть, проводки під е, тяж, тяжестю, або коли я відкрила, він зсунувся і його там затиснуло, скоріш за все. А провод був в натяжку. А сьогодні вранці Вова Нордік відкривав. І ото, коротше кажучи, мабуть, затисло просто його та й вирвало. Так що, ну нічого, купимо нову. Головне, що вчасно обнаружено. Все, відносю молочко в холодильник. Мокра вже банка, скільки ж. Скільки воно тут постояло? Три минути я з вами поспілкувалася, поки розповіла. Банка вже мокра. Принесла розсол, взяла вже ваги. Ну і принесла нашу міму. Отак, бачите? Нашу міму вже також почали носити. Зараз відправлю в розсол, правда, прийдеться перевертати посередині просолки, бо в мене скінчилася сіль екстра. Так, двісті вісімдесят сім.
Скінчилася сіль екстра і зверху посипати нічим. двісті сімдесят чотири, ну майже однакові. Так. сімсот тридцять п'ять. Ну і це таке. Це таке, що не влізло в формочку. двісті два грама. Все. Відправила солитися. Півраночку перемивала, перемивала. Все. Бо я ж кажу, Вова сьогодні поїхав раніше. То буває, якщо я ще пораюся в сараї, то він коли заходить до хати, він там е, цідилку, наприклад, або там ото пляшку, що козенят годуємо. Він таке може сам поперемивати. А сьогодні він поїхав раніше, а я зайшла, я ж кажу, все поперемивала, поки з телефоном розібралася. І тепер знову, і тепер знову формочки та листики перемивати. Ну нічого, зараз перемию. Хотіла ще побалакати з вами стосовно сироваріння, ну але це також потрібно робити окремим відео, бо воно, по-перше, буде, скоріш за все, довге, а по-друге, мені просто потрапив на очі, трапило на очі одне відео в Ютубі, де одна сироварша, і відео навіть так підписала: "Я знаю про сири все". Ну, але, чесно кажучи, там деякі моменти, як вона стверджує, що це на її думку вона права. Ну, от в мене також є своя думка, і я б хотіла вам її висловити і обсудити деякі моменти. Не знаю, можливо, сьогодні це зробимо, видно буде. А я зараз віднесу сирок в холодильник і буду перемивати формочки. Ну, а вам бажаю гарного дня, чудового настрою. І гоу працювати, все як завжди.